Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ті слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, незалежний вільний українець Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій, і здоров'я, її гнів, і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова. Захист прав, свобод людини. Для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим зможеш стати, тільки тут запам'ятай.
В Україні українці вже живуть 7000 літ. У Карпатах пасли вівці і збирали диких звірів. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всі. А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Щоб завжди могли впізнати Україну поміж усіх, синій-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне нікому шкоди і біди не завдавай. Пам'ятай, що є навколо, біля тебе люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж. Це межа одна, єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
В Україні рівні всі, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. У нас немає Привілей, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможний, чи бідняк. Рівні жінки, чоловіка, і дорослих, і дітей. Колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.
Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх. Кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Є ще право на безпечне середовище життя, екоїжа, екоречі. Ні відходів, ні сміття.
Конституція для всіх, і великих, і малих.